двадцять другого січня року тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою. А криваве двадцяте століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
Це Підкарпатська Русь або Рутенія, як її називали на початку двадцятого сторіччя. У травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року цей невеликий клаптик української землі, що належав Чехословацькій республіці, опинився у самому центрі спочатку політичних, а згодом і справжніх військових баталій.
Європу сколихнула так звана чеська криза. Моїм непорушним рішенням є розгром Чехословаччини за допомогою зброї, говорив Гітлер. Дії повинні розпочатися слідом за викликом, який в очах світової спільноти міг би надати моральне виправдання військовим заходам. Таким викликом мали бути сепаратистські виступи німецького населення Судетської області та карпатських українців. І у цьому сенсі організація українських націоналістів була на боці Німеччини.
Ідея незалежності українського Закарпаття з моменту вибуху повстання на всіх українських землях проти всіх окупантів України стихійно об'єднає українців в єдину державу.
Усі регіональні осередки ОУН у Європі та в Америці відкривають пункти запису добровольців. Під виглядом туристів чи представників торгових фірм їх буде переправлено до Чехословаччини. Добровольцем зголосився і автор цих кадрів, американець українського походження Петро Лисюк. Попри дуже низьку якість, ми все-таки включили у фільм ці напіваматорські зйомки, і те, що відбувалося на території Закарпаття, ви побачите очами реального свідка. Єдине, чого не вдалося зафіксувати оператору Лисюку, це таємна діяльність німецького координаційного центру під керівництвом начальника управління зовнішньої політики нацистської партії Альфреда Розенберга.
Останнім часом ОУН виділено і надано можливість передати Закарпатській Україні значні кошти для допомоги по створенню там збройних сил у формі добровільних громадських організацій.
Це будинок так званої січової гостиниці у Хусті, яку було збудовано на кошти, зібрані ОУН. Саме тут розташувався штаб ОНОКС Організації народної оборони Карпатська Січ. Ця громадська організація швидше нагадувала кадрову військову частину, хіба що без зброї. Січовики не приховували своїх античеських настроїв і демонстративно марширували містом під жовто-блакитними прапорами. Власне, на таку відверту зухвалість і було все розраховано.
Можливо, німці задумали в разі необхідності використати Рутенію як опорний пункт організації українського руху і плацдарм проти радянської України.
Припущення дипломатів залюбки роздували журналісти. Протягом перших чотирьох місяців тридцять восьмого року лише в англійських газетах з'явилося понад сто публікацій про те, що нібито Судетська область Чехословаччини, на яку зазіхала Німеччина, вкрай необхідна Рейхові для походу на схід. Цій маячні старанно підігрувала і гітлерівська пропаганда. Врешті-решт, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на конференції у Мюнхені британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен, його французький колега Едуард Даладьє, Адольф Гітлер та Беніто Муссоліні досягають повного взаєморозуміння у питанні про німецьку військову окупацію Судет. Повернувшись до Лондона, Чемберлен прямо в аеропорту заявляє, що він привіз почесний мир. Але, судячи з усього, малося на увазі те, що мир він привіз виключно для країн колишньої Антанти, чиї посольства у Берліні вже доповідали своїм урядам, що Гітлер ось-ось піде на схід, аби відвоювати у більшовиків Україну.
Мета Гітлера, безумовно, у тому, щоб створити велику Україну під гегемонією Німеччини. Для здійснення цього треба буде відторгнути від Ес Ер Ес Ер частку його території.
В атмосфері загального істеричного захвату нікого не стурбувала та обставина, що сам об'єкт назріваючої агресії чомусь реагує на підступні задуми доволі стримано. Радянський Союз продовжує жити підкреслено мирним життям. А втім, такий загадковий спокій кремлівського керівництва, можливо, пояснять події, які відбулися дещо раніше. Москва, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. На черговому засіданні Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе обговорюються перші результати надсекретних переговорів, які вже протягом кількох місяців веде за особистим дорученням Сталіна радянський повноважний представник у Берліні Канделакі. Приймається таємна резолюція. Радянський уряд зробив Німеччині певні політичні пропозиції і згоден вважати переговори з німецьким урядом конфіденційними та не розголошувати як останні результати, так і подальший зміст. Резолюція потрапляє до так званої особої папки, а текст звіту Канделакі, очевидно, було знищено. Згодом розстріляли і самого повпреда. Однак можна припустити, що на переговорах йшлося, зокрема, і про долю Чехословаччини. Судячи з усього, Сталін погодився не заважати Гітлерові у тому разі, якщо про незалежну Карпатську Україну не буде ніякої мови. Існування такої домовленості підтверджує логіка всіх подальших подій.
Сталін чудово розумів, що Судетська область потрібна Гітлереві аж ніяк не для створення Великої України. Справжню мету розкривають ось ці документальні кінокадри. Саме у Судетах знаходилися фортифікаційні споруди, які за своєю потужністю не поступалися знаменитій французькій лінії Мажино. Німецькі офіцери відверто радіють. Тепер тили для майбутнього походу на Париж абсолютно безпечні. Що ж стосується решти території Чехословаччини, то залишалося тільки спровокувати міжетнічні конфлікти і під приводом наведення порядку ввести війська. Але саме у цей момент негласна домовленість двох диктаторів раптом опиняється на межі зриву. Починається, мабуть, найзагадковіший політичний детектив за всю історію українського національно-визвольного руху. У його епіцентрі виявилася людина, яка, очевидно, також розуміла, що ідея утворення Великої України – це лише блеф Адольфа Гітлера. Августин Волошин – український політичний і релігійний діяч Закарпаття, лідер Народно-християнської партії, від якої обирався послом до Чехословацького парламенту.
Алло, слава Україні! Тут служба пана прем'єра. Хвилинку. Алло? Слава Україні!
Коли під тиском Німеччини уряд Чехословаччини проголошує Федеративну республіку, Волошин призначається прем'єр-міністром української автономії і відразу ж надсилає телеграму до Берліна.
Це Юлія.
Карпато-український народ висловлює найглибшу подяку за визволення, яке Карпатська Україна здобула виключно завдяки політиці фюрера і рейхсканцлера Німеччини Адольфа Гітлера.
Упродовж багатьох років ця телеграма буде трактуватися виключно як доказ пронімецьких настроїв Августина Волошина. Однак такі вірнопідданські кроки чомусь викликають у німецькому посольстві у Празі лише роздратування та стурбованість.
Як докінчилися переговори в Берліні? Повідоми про все.
Сьогодні до нас прийшов прем'єр Волошин і заявив, що його уряд виступає проти великоукраїнської пропаганди, і всіх, хто це буде робити в майбутньому, буде суворо карати.
Така несподівана позиція українця Волошина ставила Гітлера у скрутне становище. Адже формально дії Волошина спиралися на рішення Мюнхенської конференції щодо запобігання сепаратистським акціям з метою зберегти стабільність на сході Європи. На цьому наполягала сама Німеччина. Гітлера почав дратувати цей недолугий український священник, який, здавалося, нічого не розумів у високій політиці. Ще через декілька днів до Берліна надходить документ, який остаточно плутає карти у так добре налаштованій грі.
Щоб не надати можливості будь-якій із сусідніх країн спровокувати конфлікт, Карпатська Україна може перейти під міжнародну опіку чотирьох держав-учасниць Мюнхенської угоди. Ми пропонуємо цим державам надіслати військові контингенти, які б охороняли її кордони і внутрішній порядок.
Хоча як це не парадоксально, але меморандум Волошина ставив Гітлера у ситуацію, коли той мусив захищати незалежність Карпатської України від самого себе. Такий точний тактичний хід уже не можна було пояснити наївністю отця Августина. Гітлер нарешті починає усвідомлювати, що на нього чекає серйозний політичний двобій з розумним і обачливим супротивником. Англія та Франція ще вірять у вигадки Гітлера щодо Великої України, розмірковував Волошин. А отже, вони мають підтримувати і Карпатську Україну як її невіддільну частку. За таких умов Гітлер уже не зможе діяти напряму і не наважиться окупувати Закарпаття. Почалася безпрецедентна дипломатична дуель прем'єра Примарної республіки з вождем Великого і могутнього рейху. Берлін, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Адольф Гітлер отримує шифровану телеграму з Будапешта. «Я ніколи не забуду доказу вашої дружби. Відтепер ваша честь може завжди покладатися на мене». Це був лист вдячності угорського диктатора Хорті за результати таємних переговорів. Коли дипломатичні маневри Августина Волошина унеможливили Німеччині пряму окупацію Рутенії, Гітлер таки знайшов вихід. Адже Закарпаття може захопити країна, яка не брала участі у Мюнхенській конференції, але має давні претензії на ці землі. Міністерство внутрішніх справ Угорщини формує групи диверсантів і активізує діяльність угорських політичних структур на Закарпатті. Розрахунок той самий – на внутрішнє заворушення і введення військ для забезпечення порядку. Волошин відчуває небезпеку і намагається випередити удар. Він забороняє діяльність проугорських партій, але на початку березня Хорті відправляє у Берлін чергову шифрограму. Концентрацію військ закінчено. Рішучого удару буде завдано відразу після конфлікту.
дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на виборах до Сойму партія Августина Волошина отримує майже стовідсоткову підтримку і починає максимально розширювати права автономії Закарпаття.
Сойм Карпатської України являється одиноким законодавчим органом Карпатської України. Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого.
Здавалося, незалежна держава закарпатських українців ось-ось набуде реальних рис. Однак навесні тридцять дев'ятого події знову входять у русло сценарію Адольфа Гітлера. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня автономний уряд Словаччини заявляє про розрив відносин із Чехією і під виглядом наведення порядку німецькі війська окуповують Богемію та Моравію. Одночасно, і як тоді здавалося за дивною випадковістю, заворушення починається і в Закарпатті, причому без помітної участі угорських сепаратистів. Євген Стахів, член Організації українських націоналістів, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році добровільно вступив до загонів Карпатської Січі. Стахів, як і більшість його товаришів, ще навіть не підозрював, яку дивну і трагічну роль відвела їм доля у недовгій історії Карпатської України.
У Карпатської Січі не було зброї, і на цьому ґрунті вона постійно сварилася з Августином Волошиним. В ту ніч один з наших офіцерів вирішив взяти зброю силою у чеської армії. Почалася стрілянина. Мене, як і багатьох, заарештували і кинули в підвал того самого будинку, де знаходився уряд Карпатської України.
Звернімо увагу на останню фразу. Членів Карпатської Січі арештовували не чехи, а влада автономії, а отже Августин Волошин уже усвідомив свій прорахунок. Заборонивши діяльність політичних партій, він все ж таки надав свободу дій організації, яку карпатські українці вважали своїм чи не найнадійнішим союзником. Ми не маємо документальних доказів того, що антиурядовий путч Карпатської Січі було заздалегідь узгоджено з керівництвом Рейху, але логіка наступних подій такого варіанту не виключає. Така підозра виникла навіть у безпосередніх учасників.
Чехи добре відносилися до українців і хотіли тільки, щоб ОУН не проводила в Карпатській Україні підривної роботи. І її не було, тому незрозуміло, чому її повели в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тим більше керівництво ОУН було частково поінформоване, що Гітлер віддав Закарпаття Угорщині, тобто дурили своїх же людей. Акція ОУН була на користь німцям та аж ніяк не українцям.
Вже через декілька годин після путчу угорська армія переходить кордон і починає окупацію Закарпаття. То чому ж ОУН, по суті, зраджує Волошина? Адже оунівці повинні були мати дуже вагомі причини, щоб так різко змінити свою політику. На це питання чіткої відповіді немає і досі. Хоча певні події дають підстави для версії. Петер Клейст, німецький дипломат. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році радник Міністерства закордонних справ Третього рейху з питань Східної Європи. Доктор Клейст, який належав до найближчого оточення Ріббентропа, а отже був посвячений у важливі таємниці Рейху, запише у щоденнику.
Гітлер, очевидно, має наміри знову ввести у гру українську карту, коли будуть здійснюватися німецькі плани на Сході.
Практично у той же час, коли Петер Клейст писав ці рядки, краєва організація ОУН на Західній Україні отримує інструкцію Центрального проводу.
Зважаючи на те, що Закарпаття забезпечене і без того достатньою кількістю організаційних кадрів, забороняємо перехід туди членів крайового проводу західноукраїнських земель. Не можна оголювати Галичини і Волині, бо тут теж чекає організацію важка проба.
Судячи з цього документа, переговори з німцями все-таки були. І можна визначити, що вираз «важка проба» – це скоріше за все свідчення нового повороту у гітлерівському блефі про Велику Україну. І німці зуміли переконати керівництво ОУН у доцільності зміни чехословацького вектора на польський. Бо ж тепер вона мала починатися з Галичини. Сьогодні важко визначити, що саме вплинуло на рішення керівництва ОУН. Можливо, оскільки більшість із них були галичанами, вони справді вірили, що Західна Україна може стати набагато кращим плацдармом, ніж Україна Закарпатська. В усякому разі, долю уряду Волошина було вирішено, і на повідомлення про просування угорських військ до Хуста Гітлер спокійно зауважив: це трагічно, але неминуче.
Цікаво, що саме у ці березневі дні, майже день у день з подіями на Закарпатті, далеко на сході інший великий диктатор виступав на черговому з'їзді своєї партії.
Перша світова війна дала перемогу революції в одній з найбільших країн. Друга світова війна може привести також до перемоги революції в одній або кількох країнах. А оскільки нашою метою і є світова революція, то розв'язування війни у Європі є нашим засобом в ім'я мети, яка виправдовує все.
Сталін міг торжествувати. Перші бої Другої світової війни вже почалися. Августин Волошин пішов на зухвалий і відчайдушний крок. Сойм Карпатської України одностайно проголошує автономію незалежною державою.
Сойм Карпатської України вибраний українським народом Карпатської України дня дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і зібраний в Хусті дня п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України.
Коли того ж вечора Гітлер тріумфально вступав у Прагу, приймаючи повну капітуляцію шести мільйонів чехів, купка українців піднялася на збройний захист щойно народженої незалежності. Вона протрималася неповних двадцять чотири години, але ця одна доба незалежності була першим воєнним спротивом підступним задумам обох диктаторів. І Сталін цього не забуде. Прага, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. чотирнадцятого травня у щойно звільнене місто прибула спецгрупа ен ка ве ес, створена за особистим наказом Лаврентія Берії. Завданням чекістів був арешт і негайна відправка до Москви ректора Українського вільного університету доктора Августина Волошина. Ще у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наспіх створені народні комітети Рутенії проголосили про воз'єднання Закарпаття з радянською Україною. Проте після Ялтинської конференції це рішення необхідно було легалізувати на міжнародному рівні. Ось для цього і знадобився Августин Волошин. Участь колишнього легітимного президента могла надати оборудці видимість пристойності, проте отець Августин категорично відмовляється і відразу стає небажаним свідком.
дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він раптово помирає на черговому допиті. Місце поховання невідоме. У нерівному бою на древньому червоному полі біля невеликого закарпатського міста Хуст декілька тисяч погано озброєних людей виступили проти сорокатисячної армії угорців. До честі бійців Карпатської Січі вони боролися і гинули пліч-опліч з ополченцями Карпатської України. Ми знову втратили свободу, звернувся до своїх живих і полеглих співвітчизників Августин Волошин. Ми полягли у нерівній боротьбі, але Голгофа українського народу ще не скінчена. То були пророчі слова. І коли саме у цей день, знімаючи свій останній кадр, загине оператор Петро Лисюк, він ще не знатиме, що українці розпочали свою Другу світову війну. Розпочали на півроку раніше за увесь світ, і скінчиться та війна для них також майже на шість років пізніше, ніж для інших народів.
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев Вітрав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.